Вітаю всіх! І так, Зеленський анонсував, що до кінця року можливе закінчення війни. Ілі зупинка бойових дій, щось там було. До речі, зараз подивимось. Я беру колоду результату. Двері. І так, Зеленський анонсує до кінця року закінчення війни. Чи дійсно це правда? Має місце це? Має, дьявол. Має місце. Однозначно має місце. Закінчення бойових дій до кінця року. Так, має місце. Припинення обстрілів до кінця року. Обстрілів не визначено. Чому не визначено? Все просто. Я спитала просто припинення обстрілів. Я не вказувала, де саме. А тепер, отут ми розбираємо припинення обстрілів тилу. Ну так. Припинення обстрілів прифронтових міст, як Харків, Запоріжжя. Так. Помірність, так. Ну, вихід на баланс, на більш спокій, так. І далі. Припинення обстрілів прифронтових територій, таких як Херсон. Двійка пентаклів, ну тут гірше ситуація буде. Періодично буде летіти. Херсон, вибачте, але ви зрозумієте, де у вас лінія фронту. І не треба зайвий раз на це наголошувати нерви. Стан жертви, тому що ми на вигідній позиції. Має місце це все не просто так. Це наступ ворога. Угу. Відлюдник. Так. Маніпуляції. Серйозні зміни на цю тему. Тепер закінчення війни, що нам скажуть? Розмова. Пауза. Ну, знову ж, наша пісня хороша. Довгострокова пауза, любі мої. Для України. Угу. Ось вам. Він не просто так пизданув. Не просто так. Чекаємо, дивимось новини, аналізуємо.